Беремо наступний кущ. Ой! Він такий важкий, що його аж складно підняти. І тут починається е, довга і ретельна робота. Взагалі я так відчуваю, що відчистити всі мої клубені мені буде не те, що складно, але це триватиме довго. Я вже декілька клубенів почистила і кого тільки я не зустрічала. І черв'яків, і личинок якихось невідомих комах, будь-що, дрібні камінці. Тому це треба робити. Хочеться, не хочеться, але зробити цю роботу необхідно. Отак от шар за шаром, обережно, бо тут можуть траплятися вже бульби. Ніхто не може заздалегідь передбачити, де вони будуть. Тому, бачите, в мене улюблений набор грабельки і два види лопаток. І я так обережно, перемикаючись з однієї лопатки на іншу, або застосовуючи грабельки, в даному випадку для грубої обробки це найкращий інструмент. Я не знаю навіть, що можна порадити. Звичайно, це можна робити руками, але руками це складно. Може, виделкою якоюсь старою. Ножем не раджу, бо ножі гострі і ножі можуть легко пошкодити жоржини. І тоді, ну, буде прикро. Пошкоджена жоржина або бульбина має менше шансів нормально перезимувати. Поспішати не треба. Бачите, що ми бачимо? Що ось одна бульба, вона гнила. Її було не видно, а тепер ось. Чи то вона стара і згнила, чи під час зберігання виявилась такою, але видаляємо її, і для цього нам потрібен секатор. І продовжуємо нашу роботу. Обережно, обережно, струшуючи землю. Отак, шар за шаром, грудочка за грудочкою. Поспішати не треба. Як кажуть, поспішати треба, коли ловиш бліх. А ми ловимо, не, не ловимо бліх, ми готуємо наші улюблені квіти для довгого зберігання. Шар за шаром.